Вітаю, друзі! На замовлення клієнта зробив ножика в стилі бушкрафт з накладками з рогу лося, піхви шкіра. Огніво теж з лосиним рогом і темлячок. Накладочки в мене фрезеровані з насічкою. Не так сильно ковзають, як просто полірований рог. На клиночку у нас CPM MagnaCut. Зараз покажу. Ось CPM MagnaCut на 60 одиниць. Термічка гаврика. Класичні сканді спуски. В нуль, мікропідводик. Шикарний різ. Дуже агресивний різ. Я задоволений. Такий красунчик вийшов. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Буду вдячний.